Вас вітає Луч. Жіноча колекція Chloe Stora, лот номер 23, 31 одиниця. Така модель ще ви таку не бачили. Це перша поки що в лотах, що ми знімаємо. Дуже класна в клітинку, блуза трендова. Трендова, тому що вона дуже стильно виглядає. Таке плаття, яке підійде, ну дивіться, L, XL, навіть 2XL, я думаю, тут буде, підійде воно. З кишеньками також дуже легка тканина, прикольна, небагато плать взагалі в лотах, тому що набагато краще і більше варіантів для стилізації окремо верху і низу. Я думаю, що ви мене розумієте. Шорти та блуза. Блуза розмір ML. І шорти на елічку.
Тоже ML.
ML також. Дуже, дивіться, який принт тварини. Можна сказати, що це принт як зебра, ніби нагадує нам. Дуже класно виглядають штани. Розмір L, М.
М.
Стильні, можна класно стилізувати, підбирати будь-який верх. Наступне блуза, В-подібний виріз на ML. Також класні натуральні матеріали можна поєднати якраз з цими штанами. Також такий гарний ніжний колір. Всі розміри більше мірять, немає багато малесеньких, XS взагалі немає, S небагато, але вони також є і M-очок, звісно. L та XL. Оце плаття, допустимо, знову ж таки було абсолютно на XL, на L. Футболка також L. І шорти, дивіться, можна дуже класно поєднати. Шорти взагалі окремо мені дуже сильно подобаються також максимально. Це ML також розмір. В цих лотах класний мікс верху і низу, сорочки, штани, комбінезони. Дуже класно купляти саме Chloe Stora, тому що це якісно і це такі речі, які купляються не на сезон, а вони живуть і працюють набагато довше. Така жилетка. Можна з поясом, це іде ML розмір, також можна
А і на есочку.
і на есочку так.
SM більше, так.
З поясом можна придумати дуже класно. Далі такі штани, класний тропічний принт, розмір ML також.
М, L.
Дуже багато розмірів таких, що можна брати на L, на XL. Така сорочка, також L розмір.
Ну, М. Більше.
Далі сорочка, але її можна використовувати як верхній одяг, тому що це трошки такий щільніший матеріал. От, але вона дуже класна Саме наверх її використовувати. Також велику увагу, я вже не в одному лоті це казала, що приділяється насправді складу, саме натуральним тканинам використовують, тому що, щоб почуватися впевнено, комфортно. От, і це дуже важливо. За це і люблять Chloe Stora. Далі джинси дуже класні, кольору масло. Такі типу варені, дуже цікавий принт в розмірі М.
Угу.
Джинсова сорочка, яку використовувати дуже класно як верхній одяг, L розмір.
L.
От її на випуск.
Можна і на XL.
XL також розстібнути, дуже круто. Далі такий комбінезон зеленого кольору, розмір ML.
М.
Поясом можна регулювати класно, також підкреслювати талію. Сукня на L точно, навіть, ну, можна, в принципі, і XL пробувати. Емочка також буде вільно, от, гарно.
М, L.
Далі вкорочений тренч. Просто я вже казала раніше, що дуже сильно мені подобається ця модель, вона максимально класна, це йде як верхній одяг, справді можна використовувати сміливо і буде дуже-дуже круто. Джинси в пудровому такому рожевому відтінку, вони лише другі, до речі, серед всіх лотів, які ми знімали, і вони дуже класно виглядають в розмірі L, мабуть, що вони були. Така кофта SM розмір.
Угу.
Далі сукня з довгим рукавом, також класний великий розмір E, L, XL, також спокійно, хоча 36 це М з французького.
36-й прийшов. Тут
Далі така блуза. Далі така блуза з дуже цікавим принтом, класна, з комірцем, також на випуск, і дуже круто. Зараз Таня нам ще подивиться склад.
по-моєму, віскоза. Віскоза 100%.
100% віскози. Дуже класні матеріали, в них легко, вільно, дуже комфортно, не парить абсолютно так.
Парі.
Тепер джинси, тут вони 100% котон.
М-ка. М.
Також подивіться низ, який цікавий, він де типу не оброблений. Дуже класно виглядають, теж типу варені, гарний синій колір, розмір М, гарна посадка, така футболка без рукавів в жовтому кольорі гірчичному, дуже приємна, також це ніби як муслінова тканина.
М.
Наступна модель — це піджак в такому чоловічому стилі, оверсайзний, дуже класно буде сидіти, підкреслювати всі достоинства, скажімо так. От, на розмір L, такі штани на LXL, можливо.
Тут і XL даже.
XL, тут повна XL, вільно, ну, типу, дуже гарно буде сідати, також класний матеріал в них, більш щільна тканина, та такі вільні літні брюки, М розмір,
Да, 44 то М-ка. Здається, що тут, ну, котон. Може, і льон є даже.
також котон.
Класно.
Дуже класні насправді матеріали і самі моделі по собі, тому що саме Chloe Stora починали з дизайну штанів, з випуску штанів. Також аксесуари йдуть по 4,5 євро. Пояси, які завершують образ, роблять його, вдосконалюють його і додають цієї нотки того, який настрій. Також дві пари шкарпеток. Ціна за одиницю одягу 27,5 євро. Ми дивилися лот номер 23. В описі вся детальна інформація по лоту, а також номер телефону менеджера. Звертайтеся і оформлюйте замовлення.